Привіт, дорогі українці! Хочу вам сьогодні повідомити важливу інформацію, котрою я вас закликаю. Ви обов'язково повинні поділитися з іншими, адже за підтримки фундації Welcome E U, яка знаходиться в Кракові, організовується така акція, де будуть роздаватися безкоштовно нові холодильники для сімей, для людей, котрі евакуювалися від війни в Україні не по своїй волі. Що ж треба зробити для того, щоб стати частиною цієї акції? По-перше, друзі, треба проживати в Малопольському воєводстві, тобто в Кракові та околицях. Відбір холодильника, звісно ж, буде особисто, тому що, на жаль, фундація вже не може забезпечити доставку, але можна про все домовитися і, звісно ж, хто зможе отримати цей холодильник. Друзі, не всі. Той, хто працює і може заробити сам собі на цей холодильник, не зможе скористуватися цією акцією. Але ті громадяни, у котрих багато дітей і є в сім'ї лише один утримувач, тобто батько, мати або ж опікун, вони в першу чергу будуть братися до уваги. Тому що холодильник, друзі, він є необхідною частиною вдому, в домі, якщо, наприклад, є маленькі діти, тому що для них потрібно десь зберігати їжу. І холодильник – це в першу чергу потрібна річ, і саме тому ці люди будуть братися в першу чергу до уваги. Але водночас мотиваційний лист наближає вас на крок ближче до того, щоб вас обрали людиною або ж учасником цього проєкту, цієї акції. Я вас також, друзі, закликаю, якщо ви не проживаєте на території Малопольського воєводства, я вас прошу поділитися це відео в соціальних мережах для того, щоб всі змогли скористатися цією акцією. Посилання на заповнення анкети ви знайдете в описі до цього відео. А якщо ви дивитеся це відео на Тіктоку, то ви зможете перейти за посиланням, яке буде в шапці до мого профілю, і в телеграм-групі, там буде посилання на анкету, і також де описані всі деталі, хто зможе стати учасником цього проєкту. Тому я вас прошу, не будьте байдужими, поділіться це відео і, звісно ж, порекомендуйте, щоб хтось заповнив анкету, якщо ви знаєте, що хтось проживає в Малопольському воєводстві. І будьте людьми, не забувайте про інших, тому що якщо ви комусь допоможете, вам це повернеться в рази більше. Пам'ятайте про це. І з вірою в Бога у нас все вийде. І Україна переможе, і все буде добре. І те, що нам зараз здається важким, в майбутньому ми будемо згадувати як маленькі квіточки, які вже не такі важливі, тому що в майбутньому будуть важливіші справи і набагато краще буде нам всім жити. Тому що все пройде, все погане минає, чорні полоси перетворюються в білі. І сподіваюся, ви мене підтримуєте в цьому. На сьогодні в мене все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні випуски.